Навряд чи вам знайоме ім'я іспанця Родріго де Хереса. Але понад п'ятсот років тому він був причетним до одного із найвизначніших географічних відкриттів в історії. У тисяча чотириста дев'яносто другому році він та майже сотня інших чоловіків відкрили для європейців Америку. Як ми знаємо, наслідки цього відкриття мали без перебільшення планетарні масштаби. Багато із цих, так би мовити, наслідків ми можемо бачити у повсякденному житті і навіть просто у своїй тарілці. Картопля, соняшникова олія, попкорн, шоколад, ваніль, квасоля і, звісно, помідори та все, що з них робиться. В тому числі наш український борщ в його сучасному виконанні. Родріго де Херес прославився ще принаймні один раз. Він став першим в Європі споживачем тютюну, або, просто кажучи, курцем. Кажуть, що через це в Родріго де Хереса були серйозні проблеми. У себе в Іспанії він потрапив до в'язниці. Адже тільки людина, одержима дияволом, здатна видихати із себе дим. Проблеми – це те, що об'єднує історію Родріго де Хереса і багатьох мільйонів його послідовників у сучасному світі. Хоча в тюрму їх ніхто сьогодні не саджає, але права все ж таки обмежують для того, щоб дотримати права інших людей, в тому числі і їхнє право на життя. От про це сьогодні і поговоримо. Привіт! Мене звати Дмитро Сімонов, я науковий журналіст і ведучий подкасту «Пігулка еволюції», який ви зараз слухаєте. Це історії про те, хто і як змушує людство еволюціонувати, виправляти помилки минулого і змінюватися на краще. І чому не існує ніякої чарівної пігулки, яка вирішить усі наші проблеми. Сьогодні поговоримо про те, що ВООЗ називає однією з найбільших в історії загроз для здоров'я населення. Про те, чому від куріння страждають ті, хто не курить. А також про тих, завдяки кому в нашому житті стає менше тютюнового диму. Поїхали! В сучасному світі складно знайти освічену людину, яка буде доводити, що куріння – це корисно. Так, багато курців скажуть, що їм воно не заважає, або їх це не турбує, або, навпаки, допомагає розслабитись, і зрештою, це їхнє право. Але все одно ніхто не вважає, що курити – це корисно для здоров'я. Але так було не завжди. У шістнадцятому столітті французький посол в Португалії пропонував своїй королеві Катерині Медичі вживати тютюн як лікарський засіб від головного болю. Посла, до речі, звали Жан Ніко Вільман, і саме йому ми зобов'язані словом «нікотин». А особистий лікар іспанського короля Філіпа другого взагалі вважав тютюн універсальними ліками. Але переважна більшість людей вживали тютюн зовсім не через якісь негаразди зі здоров'ям, а через інші причини. Одна з них – банальна фізіологічна залежність. Цим нікотин подібний до інших наркотиків, які легально чи нелегально вживають люди – кофеїн, канабіноїди, алкоголь чи опіати.
Буквально через кілька секунд після того, як людина вдихає тютюновий дим, організм виробляє такі речовини, як серотонін та дофамін. А вони викликають у нас відчуття задоволення. З часом людина звикає до нього, а коли не отримує чергову дозу нікотина, стається так званий синдром відміни. Його супутники – головний біль, роздратування або навіть нудота. Синдром відміни може тривати місяць або й трохи більше, але потім проходить. Про це варто пам'ятати тим, хто прагне кинути курити, але стикається із труднощами. Крім фізіологічної, буває також психологічна та соціальна залежність від куріння. Всі вони можуть траплятися в однієї людини в різних комбінаціях. Сьогодні на планеті курить майже кожна четверта людина, близько восьми відсотків усіх жінок і трохи менше сорока відсотків усіх чоловіків. Проблема з тютюном та ж сама, як і з алкоголем. Не існує безпечної дози. Це означає, що навіть якщо людина курить зрідка, вона ризикує своїм здоров'ям. Більше того, навіть якщо курила, але давно покинула, теж ризикує, хоча й не так сильно, як ті, хто продовжує курити. За даними ВООЗ, щороку від наслідків куріння помирає сім мільйонів людей. Але ніби цього замало, тютюн щороку вбиває понад мільйон людей, які не курять, але є так званими пасивними курцями. Фактично, не за власною волею вони стають жертвами звичок та поведінки інших людей. Про те, як в Україні захищають їхні права, ми ще поговоримо окремо. Куріння призводить до різноманітних хвороб. Серед них найчастіше згадують онкологію. Це правда, принаймні кожен п'ятий онкохворий в світі помирає від раку легень або іншого виду раку, пов'язаного з курінням. Люди, які відмовились від тютюну, в середньому зменшують ризик онкології на сімдесят відсотків. Виглядає як досить непогана інвестиція у власне здоров'я. Але вживання тютюну може викликати й інші хвороби, наприклад, ХОЗЛ або хронічне обструктивне захворювання легень. На жаль, це зовсім не екзотичний діагноз. В Україні його має в середньому один із двадцяти п'яти людей, а два відсотки усіх смертей припадає на ХОЗЛ. Інфаркти, інсульти, розлади репродуктивної системи також можуть бути наслідками куріння. І цей перелік захворювань можна довго продовжувати. Але куріння створює проблеми не тільки для здоров'я окремих людей та їхніх сімей, але й для економіки. Через нього збільшуються видатки на охорону здоров'я, а люди хворіють і помирають замість того, щоб працювати. Сухою канцелярською мовою це називається зменшення людського капіталу. Все це добряче б'є по іміджу тютюнових компаній. Хоча до банкрутства їм ще далеко, вони змушені турбуватися про здоров'я своїх клієнтів. Тобто робити вигляд, що турбуються про нього. Один із яскравих прикладів останніх років – різноманітні альтернативні засоби доставки тютюну, тобто гаджети, які замінюють сигарети.
На перший погляд, такі інноваційні пристрої можуть здаватися справді менш шкідливими. Свого часу один лікар вдався до такого порівняння. Звичайна цигарка – це так шкідливо, ніби вистрибнути із дванадцятого поверху, а електронна сигарета – ніби з дев'ятого. Так, справді нижче, але результат, швидше за все, буде однаковим. Менше з тим, до недавнього часу українське законодавство проводило різницю між звичайними сигаретами і різними альтернативними засобами доставки нікотину. Це створювало досить кумедні, якби не сумні ситуації. Наприклад, людина з вейпом десь у громадському транспорті могла розповідати, що вона не курить, тому ніхто навколо не має перейматися, а тим паче обмежувати його чи її права. А продавчиня в магазині цілком легально могла продати школяру тютюнові стіки. Ба більше, якби не продала, порушила б права покупця, хоч як би дивно це не звучало. Зараз вже не так, але про це трішки пізніше. Боротьба проти куріння у старому світі розпочалася майже одразу після того, як сюди потрапив тютюн. Ви ж пам'ятаєте, що Родріго де Хереса, який був першим європейським курцем, посадили до в'язниці. Звісно, не за те, що він шкодив своєму здоров'ю чи зменшував людський капітал, а за його зв'язки з нечистою силою. В Османській імперії в сімнадцятому столітті курцям відрубали руки. До Японії тютюн завезли португальці в шістнадцятому столітті. Місцеві закони всіляко карали за куріння, але без особливого успіху. В багатьох інших країнах тютюн також забороняли або намагалися забороняти. Хтось просто вважав цю звичку дурною, а хтось вважав, що вона шкодить здоров'ю і мав рацію. Але не мав переконливих доказів. У середині двадцятого століття з'явилися докази про зв'язок куріння з раком легень. Відтоді почалася новітня історія боротьби з тютюном. Інструменти боротьби були різними. В кінці шістдесятих Сполучені Штати почали обмежувати рекламу тютюну на телебаченні. На початку сімдесятих Велика Британія першою запровадила на пачках сигарет обов'язкові написи, які попереджають про шкоду куріння. У вісімдесятих США та Європа суттєво підвищили податки на тютюн для того, щоб зробити сигарети менш доступними. У дві тисячі третьому році була прийнята Рамкова конвенція ВООЗ із боротьби з тютюном. Її підписали понад сто сімдесят країн, в тому числі й Україна. Учасники конвенції взяли на себе зобов'язання виконати низку заходів, спрямованих проти куріння. Зокрема, заборонити його рекламу, підвищити акцизні збори, а також заборонити куріння в громадських місцях. І треба сказати, що коли йдеться про Україну, то в боротьбі з тютюном ми досягли неабиякого прогресу.
Сьогодні в це складно повірити, але всього лиш десять років тому в Україні заборонили курити в громадських місцях – в кафе, ресторанах, на зупинках громадського транспорту, лікарнях та інших. Головна мета такої заборони дуже проста – врятувати людей від пасивного куріння. Ви ж пам'ятаєте, що через нього щороку в світі помирає мільйони двісті тисяч людей, серед яких багато дітей. За повітря чисте від тютюнового диму ми маємо дякувати нашим законодавцям, адже подібні речі регулюються саме законами, які приймає Верховна Рада. Але при цьому велика частина роботи відбувається за кулісами. Ключову роль в цій роботі зіграли громадські організації Центр демократії та верховенства права, або скорочено ЦЕДЕМ, а також Центр громадянського представництва «Життя». Саме вони взяли на себе головну роботу з підготовки законопроєктів і переконали депутатів у важливості змін. Наступна дуже важлива подія в сфері боротьби проти тютюну в Україні відбулася майже десять років тому і вступила в силу в дві тисячі двадцять другому році. Фактично, вона є логічним продовженням попередніх зусиль громадських організацій та законодавців. Нові зміни в першу чергу стосуються так званих пристроїв для нагрівання, тобто сучасніших аналогів старих цигарок. Тепер ними так само не можна користуватися в громадських місцях, закладах харчування, лікарнях, школах, на дитячих майданчиках, в підземних переходах тощо. За порушення закону передбачений штраф від п'ятдесяти одної до трьохсот сорока гривень, коли йдеться про самих курців. А ось заклади, які дозволяють у себе куріння, можуть оштрафувати на суму аж до п'ятнадцяти тисяч гривень. Нехай це звучить дещо незвично, але сьогодні українське законодавство у сфері боротьби з тютюном є одним із найбільш прогресивних у світі. Це, звісно, зовсім не означає, що воно досконале. Тютюнові компанії постійно придумують нові продукти чи підходи, які можуть здаватися майже корисними для здоров'я, якщо порівнювати їх зі звичайними сигаретами. А себе ці компанії з усіх сил позиціонують як соціально відповідальний бізнес, спонсорують то спортивні змагання, то наукові дослідження. І все було б добре, якби їхня головна діяльність, заради якої вони існують, так само як і раніше, не змушувала людей хворіти і помирати. Тому в законодавців та громадських організацій ще вистачить роботи не на один рік. І навіть нам в Україні є на кого рівнятися. Наприклад, на Нову Зеландію. Вона стала першою у світі країною, яка назавжди заборонила продавати тютюнові вироби новому поколінню. Це не дуже просто збагнути, але ті, хто народився в дві тисячі дев'ятому році і пізніше, ніколи не зможуть придбати тютюнові вироби всередині країни. Щоправда, заборона не розповсюджується на вейпи. З іншого боку, в Новій Зеландії діє ціла низка інших обмежень на куріння. Наприклад, тютюнові вироби не можна купити в супермаркетах, а лише в спеціалізованих магазинах. Так що нам в Україні справді є до чого прагнути.
До речі, щодо Родріго де Хереса, першого європейського прихильника тютюну, якого ми згадували на самому початку. Йому пощастило. Він відсидів в тюрмі сім років, а потім його випустили. Куріння в Іспанії стало звичною справою, і він вже не був так сильно схожий на одержимого дияволом, коли видихав дим. Дякую всім, хто дослухав до цього моменту. Це подкаст «Пігулка еволюції», а мене звати Дмитро Сімонов. Цей подкаст реалізується завдяки щирій підтримці американського народу, наданій через Агентство США з міжнародного розвитку в межах проєкту «Ініціатива секторальної підтримки громадянського суспільства України». Дякуємо їм. І на завершення запрошую поставити нам п'ять зірочок в Apple Podcast, на Spotify, а також написати відгук. Це допоможе іншим дізнатися про нас. Дякую, хто був сьогодні з нами, і ще обов'язково почуємося.